І на нашу війну. З нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую знову.
Пане Андрію, я от мушу просто з того почати. А бачили обличчя, були десь якісь, може, меми або, може, відео обличчя Маска, який мусить трохи далі навпроти жити президента, а й не може бути зовсім поруч в якійсь там сусідній кімнаті і пильнувати все, що в його інтересах?
Ну так, Ілон Маск, як всі розуміють, головне втім, мабуть, його сама сім'я. Це цілий був дивний чоловік, і ну, для президента США він є близький радник, але втім ще дивна особа. То чи то дивні міни, коли він виступає, чи питання, чому він підтримує різних радикалів в Європі, так як ми бачили цього тижня. Це лишається справа для команди Трампа, чи вони ще будуть підтримати і включити його. І виглядає, що до нинішнього дня вони їдуть вперед, тільки в тім, що вони розуміють, що є декотрі особисті непорозуміння, що Маск має з іншими особами, навіть і що сам Білий дім має угоди з різних інших мільярдерів.
А це те, що Трамп, власне, так попросив, щоб от було це стримування, та якась стратегія стримування впливу Маска. Це, на вашу думку, от він справді лише зараз побачив, що Маск має просто шалений вплив і може бути більшим президентом, ніж сам президент? Чи бачив, розумів це і раніше, але мусив зачекати трохи часу, щоб і вибори, і інаугурація минули, власне, от вичекати?
Так, це не перший раз, що вони зустрічалися. Це вони не тільки перед цією адміністрацією, але вже у першій адміністрації. Ну, тоді ми знаємо, що декілька літ тому, специфічно перед пандемією, Ілон Маск мав зовсім інший огляд на життя, на політику. Але втім, що від початку чи від виборів тут, від листопада, коли вони ближче і ближче співпрацювали, коли сам Маск не хотів відійти із комплекс у Флориді, і до нинішнього дня, де він має канцелярію в Білому домі, має доступ до круглої кімнати, то втім ми розуміємо, що Маск дотепер залишається і нема ніякої особи поза самого президента, який може змінити свою думку і вигнати Маска.
Що кажуть українці в Штатах? Бо бачили ми повідомлення про те, що от пишуть ті, хто вже там живуть, і до них мали приїхати родичі, що не дають добра, не пускають. Власне, наскільки масштабним і поширеним є це явище, яку кількість, може, маєте вже якісь дані українців, перед якою кількістю українців Штати вже закрили свої двері?
На жаль, зовсім політика, зовсім адміністрація по цілої Америці є зовсім заморожена. Тут ми знаємо про допомогу до інших країн, включно України, але й так само різні закони, різні системи, чи то імміграційні, чи то режим візів. Тут ми знаємо, що ніхто ніде не має певні, що діється, і це так само включається до різних адміністраторів, так як 2 дні тому голови різних контрольних комісіях по цілого американського уряду, вони були звільнені. То є декотрі певні питання, які ми маємо, включно в тім для українців в Америці. Я думаю, головне буде, що ціла система імміграції чи тимчасове переміщення тут в Америці, вона не залишається. Це означає, що є кількасот тисяч українців, які не будуть знати стопроцентово, як на майбутнє залишитися в Америці, як це є, що вони воліють. Ми мали це вирішити в адміністрації Байдена. Не було домовлення з Конгресу аж у вересні, і вони зовсім покинули цю справу, аж тільки щоб продовжити бюджет. А тепер виглядає, що більшість можливість для українців, щоб тут залишитися, вони, так як інші іммігранти, як і інші особи, які приїхали тут на специфічні візи, специфічний статус як переміщенців, багато з тих статусів нова адміністрація буде скасувати.
Це будуть теж такі депортаційні рейси, які були до Мексики, які не пустили, чи якийсь трошки цивілізованіший спосіб оберуть?
Мушу казати, що це не тільки для українців і не тільки для тих від Мехіко чи Центральну чи Південну Америку, але є надзвичайну кількість осіб з по цілого світу, які тут бувають. Хтось мені згадав, що близько 100 тисяч з Ірландії тут є без візи, і як їх вигнати? То питання є, чи адміністрація почне з такими, які є злочинці, так як вони обіцяли до американської публіки. Як вони би це вирішили, не знати, бо вже згадки є, що декотрі американські ветерани були заарештовані у тій процедурі, то ми не знаємо, як певно вони зрозуміють, кого вони хочуть лапати, але є можливість, то до відповіді вашого питання, є можливість, що українців би вигнали так, як і всі інші, але тут є надзвичайна кількість, тут є Понад 10 мільйонів осіб, які не мають офіційний статус, чи то їхня вина, чи то вина, що адміністрація перемінила закони, але втім буде питання, яку процедуру і чи вони будуть починати справді з всіх злочинців, які не мають статус, чи вони зовсім будуть збирати всіх, що є тут нелегально.
Власне, ми розуміємо, що окрім тих, хто нещодавно, хто втікаючи від цієї війни, або окрім тих осіб, які, можливо, і без візи перебувають в Штатах зараз, є величезна українська діаспора. І діаспора – це, власне, зазвичай ті громади, ті люди, на яких ми розраховуємо, що вони стануть голосом України в країні свого перебування. Зараз, коли Трамп заблокував на щонайменше 3 місяці підтримку для України, зокрема величезної кількості гуманітарних проєктів, це і стосується гуманітарного розмінування, освіти, медицини, вакцинації та, зрештою, пожежного різного обладнання для гасіння пожеж, зокрема там, де кожного дня прилітає. Чи мають намір, власне, чи готові українці, діаспоряни наші зібратися і, власне, якось просити про, бодай, часткове відновлення цих програм? Якесь таке схоже звернення, яке зробили і дипломати, коли попросили, щоб для України зробили такий виняток?
Ну, я можу казати, що я знаю, що вже особисто різні друзі, різні українці, українсько-американці вже звернулися до конгресменів, до сенаторів, щоб терміново допомогти. Але масштабна акція це починається через кілька тижнів з початку лютого. Чому тоді? Бо є різні події у Вашингтоні. Тільки що Сенат тільки що не переходить різні засідання щодо підтримки Кабміну. Вони ще цю справу не закінчили, то вони будуть зайняті з тим. Конгрес ще не розуміє, який бюджет вони будуть складати, який вони хочуть пропонувати до середину березня, бо вони знову не домовилися на певний бюджет 25-го року, тільки продовжили від грудня до березня. То українсько-американська громада збиралася, щоб через цілий місяць лютий активно і у Вашингтоні, і вдома через різних штатів активізуватися і бути голоси для України. Це починається український тиждень з початку лютого навколо конгресової молитви, в якому дуже багато активістів не тільки з Америки, але з поза Америкою, і включно декотрі депутати, декотрі представники України приїжджають і будуть говорити з конгресменами. На канікулях у серед лютого то є різні події в локальних штатах. А тоді до річниці повномасштабного вторгнення вже є оголошена великий мітинг у Вашингтоні на 22 лютого. Це прямо йде до 2 дні активних у Конгресі, саме починаючи на саму річницю, 24-го, це понеділок, коли вертаються конгресмени з їхніх канікулах. І далі ще будуть конференції і акції через цей цілий тиждень. То тут можу казати, що приготовляють українці приїхати до Вашингтону. Це збираємося автобусів, машинами, поїздами, щоб якнайсильніший голос почули конгресмени і сенатори, що це не можна тільки успокоїти нас, коли ми не маємо певні відповіді дати до наших рідних, до наших близьких.
Чи в Сполучених Штатах є теж щось таке, як в Україні, коли, от, наприклад, анонсований мітинг, анонсована акція, але можуть різними шляхами її заборонити, не дозволити проведення, обмежити кількість учасників? Чи для Білого дому ця акція українська не є чимось таким страшним, щоби аж до таких заходів вдаватися?
Так, ну, можу казати, що біля Білого дому є щодня, щотижня різні акції у підтримці, вони просто не є на сот українських чи інших голосів. То ми збираємося мати надзвичайний мітинг у Вашингтоні на 22 лютого. Це об'єднає різних активістів і їхні рухів. Але щоб заборонити тут просто наша свобода слова трохи сильніша тут в Америці. І поза тим, що якась страшна погода би це зруйнувала, ми плануємо і вже зараз тепер чим найбільше людей збирати у Вашингтоні при кінці лютого. Але головне не тільки показати, що ми можемо організуватися і багато збиратися на таку вічу, але ми би хотіли найголовніше, щоб мати прямі розмови з сенаторами і конгресменами, щоб вони почули від нас і щоб вони зрозуміли, коли вони знову будуть балотувати, що або українці будуть їх підтримати, або ні. І це буде головне питання для української громади, як вони відносяться до підтримки України.
Ну, власне, ви добре кажете, пане Андрію, бо дійсно мітинги можуть просто ігнорувати, але комунікація безпосередньо із виборцями має значення, бо втративши голоси, підтримку, то можна втратити потім і тепле зручне місце. Власне, про комунікації зараз говоримо. У ті заяви щодо Канади, щодо Гренландії, В самій Канаді вони доволі спокійно, от самі канадійці сприймають, кажуть, та де, та хто там, хто би міг нас завоювати, хто би цивілізований світ, демократичне суспільство, 21 століття. Ми теж вже це все проходили, і нам не так смішно, бо ми пам'ятаємо, що теж багато хто не вірив, але вже майже 3 роки повномасштабної війни. Наскільки серйозно таку риторику сприймають в Сполучених Штатах про те, що Канаду можуть якось приєднати, що Гренландія може стати чи там територією Сполучених Штатів, чи якимось черговим штатом?
Ну, я розділю до два категорії. По-перше, наші сусіди, одна в Мехіко, одна Канада. Мехіко перейшли свої вибори, але Канада тільки збирається, щоб мати нові вибори. До того часу будуть дуже гарячі розмови і Мехіком, і з Канадою щодо тарифи, які оголосив президент Трамп. Він би хотів починати це з 1 лютого. Це би зовсім перемінило не тільки економію тих країн, але так само Америку і світову економію так само. Ми побачимо, чи це справедливо, що він почне зі самого лютого, але тут будуть гарячі розмови різних дипломатів з обидвох країн. Щодо включити як штат, знову кажучи, почекаємо, аж поки будуть вибори там, і ми вже чуємо з обидвох головних партіях у Канаді, що громада там є зовсім проти цього, і це просто допомагає політикам там, щоб показати, що вони такі мужні і будуть захищати свою рідну землю. Гренландія – це інша справа, втім, що під час першої адміністрації нам пояснили, що були такі розмови між адміністрацією Трампа і Гренландією в тому часі, що вони досить серйозні були, і що до того часу Данія не змінила свою думку, але виглядає, що адміністрація Трампа має іншу думку зараз тепер, бо вони би хотіли переконати внутрішнє населення, і це головне є корінне населення, яке вічно має найбільшу кількість у Гренландії, щоб їх переконати якось перемінити свою думку, мабуть, не залишитися з Данією, але попросити, щоб нову угоду мати з Америкою. Як що би не сталося, чи одне йде вперед, чи інше, це довга літна процедура, це не можна раптом робити, втім, що є об'єднання з одної країни, як і так само треба було тоді процедуру об'єднати з Америкою, яким дуже багато грошей би було включено. І як Трамп головне обіцяв, що він би знижив внески тут в Америці, він не може тоді якось знайти додаткові гроші, щоб злучити чи то різні кабелями, чи дорогами, як об'єднатися з Гренландією. Це ще би було на далеке майбутнє.
Я там, знаєте, хтось з ведучих Fox в цій всій дискусії так щиро був подивований, що, мовляв, як невже в Гренландії не хочуть мати американський паспорт, це найкращий паспорт в світі, всі хочуть американський паспорт, але, мені здається, немає бажанішого паспорту, ніж паспорт громадянина Данії. Бо немає... Я і так само про Канаду, якщо казати саме про якість життя. Так, звичайно, Америка платить за безпеку цих країн великою мірою, виступаючи гарантом. Але наскільки ті всі аргументи знаходять відгук в людей, які ще нещодавно голосували за Трампа? Чи всі люди, які голосували за Трампа, так само підтримують його такі ескапади в бік Данії чи Канади?
Головне для американців і тих, які голосували за Трампа, є різні обіцянки, які він підвищив сам. Це можна дивитися на слів про війни в Україні, що ми вже знаємо, що через 24 години це не було скасовано. Але для американців вони про міжнародних таких справах не журяться більш ніж свої особисті проблеми. І для них це є ціни продуктів, в яким через останніх 2 днів яйця тут в Америці підвищилися на найвищу ціну в історії. То це була одна головна обіцянка, що він може зменшити ціни для продуктів для простих американців. І зараз тепер будь-які його махінації, чи то його новий Кабмін, чи різні прокламації, це не допомогло зменшити цін. І ми ще не бачили у рейтинг, що є зміна тут, але як більшість говорили в опитування після голосування, чому ви голосували, головне це було ціни і як допомогти простих американців, тих на трохи бідніших американців, і ціни – це є дуже важлива справа їм.
Що буквально на завершення, пане Андрію, про справи, раз вже такі контакти міжнародні американців говоримо. Традиційно до Британії мав би бути перший візит Трампа, але він каже, що не знає, може Британія, може Саудівська Аравія. Про що буде свідчити от зміна традиції, якщо, наприклад, до Саудівської Аравії поїде вперше до них, бо там бізнес краще йде?
Так, він поїхав до Близького Сходу перший раз в 17-му році. Це до Саудівської Аравії. Він перескочив Великої Британії. Я думаю, так само цього разу. Йому головне, і це він підкреслював, коли він мав віртуальний виступ у Давосі, коли модератор згадав, що він дзвонить до багатьох країн і включно до Китаю, а він президент Трамп поправив його, казав: "Вони мені дзвонять". Тобто він не буде триматися до будь-якої традиції, і він не буде звернутися до інших країн, але буде чекати, які найбільші прохання будуть з різних країн, що вони можуть йому обіцяти перед тим, що він приїде, і так буде володіти свою адміністрацією.
Ну, я ще на сам кінець запитаюся. На CBS я бачив, що було недавно питання, показували результати принаймні опитування. Американців питали, чи потребує Америка глобальних фундаментальних змін самого політичного устрою, чи, власне, вибори Трампа, його друге пришестя, воно людей наштовхує до таких думок, і виявляється, що ніби так, принаймні 52% американців вважають, що такі фундаментальні зміни потрібні, серед них 58% назвали потребу появи третьої великої партії, яка би стала політичною силою в Конгресі. Чи справді американці замислюються про те, що, можливо, така формула, де переможець отримує все, не так добре працює в 21 столітті з його викликами?
Треба звернутися знову до слів Черчилла, що демократія – це найгірша система, але немає ніякої іншої ліпшої від неї. То тут є вічна проблема, які нарікання тут в Америці, і в яким популізм може трохи підвищитися, цілиться нарікати на тимчасову систему, що ми це чуємо навіть в Україні від початку відновлення нашої держави там, що треба всіх вигнати. Я нікого не увірю у Раді, так як тут говорять, я нікого не увірю у Конгресі. Ну, але так само в того самого часу треба мати когось, який буде обраний у Конгресі. То цього разу ми мали вибори в Америці, на яким були два найстарші кандидати в історії. Перемінили кандидат Демократична партія, а дуже історично, що вони так в останній хвилині перемінили кандидата, але навіть і це не успокоїло нашого суспільства. Тобто ми побачимо, чи справді третя партія вийде, але ми вже це чули понад століття, і ніякий новий рух не залишився на майбутнє.
Пане Андрію, дякуємо вам за розповідь, за аналіз. Андрій Добрянський був з нами, директор з комунікацій Українського конгресового комітету. На коротеньку паузу зараз підемо.